Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютубу. Ось сьогоднішнім таким прекрасним сонячним ранком я вирішив виїхати на пошуки. Виїхав недалеко від свого будинку, тут буквально пригород міста Черкаси. Чого я приїхав сюди? Тут десь років ще 3 назад я дуже і дуже багато монет піднімав. Ну, правда, це все були радянські монети, в основному були пізні монети, ну, а також попадалися ранні. А чого я їх тут піднімав, друзі? Тут була колись ярмарка, проходила, по-моєму, осіння ярмарка. Збиралися люди, були виїзні автолавки, але це було ще при Радянському Союзі. Тут отак от в ряд автолавочки стояли, на машинах виїжджали, там асфальтована доріжка така йде, і там далі воно йде. Ну, коротше кажучи, це все після ярмарки, після народних гулянь, скажімо так. Але тут я зараз зупинятись не буду, друзі, тут уже вибито все в хлам. Я тут скільки монет підняв, ну, я не знаю, ну штук 700, мабуть, радянських монет. Ну, в основному копієчка, копієчка, то лі їх викидали тоді, то лі що, ну, якось так було, друзі. Зараз я хочу пройти набагато далі, аж туди, туди. Отам далі було колись в мене відео, я підняв снаряд з часів Великої Другої світової війни, вірніше. Визивав саперів, поліція приїжджала, забирали цей снаряд. Є в мене там відео таке невеличке. А зараз я хочу прослідувати ще далі, там аж на край ярмарки, тому що ця ярмарка була дуже-дуже велика. Це обласний центр, і ярмарка була дуже велика. Так що прослідую я трохи далі, туди не трохи, а мабуть набагато далі. Погуляю там. Тут я не вважаю, що навіть прибор треба включати, але ж все рівно включу, друзі. Воно ж тягне нас завжди туди, там, де ми піднімали багато цікавих знахідок. І сьогодні я буду ходити другий мій вихід прибором Гетьман. От такий от прибор. Погуляю, подивлюся, трошки розібрався з ним уже. Тут, друзі, 13-та частота. 13-та частота – це така універсальна частота, вона і по монетам, і по скіфам дуже непогано працює. Так що погуляю я сьогодні по монеткам, друзі. У мене сьогодні маленька обновочка. Придбав новий підсумок для противогазу. Ну, мені він йде для шмурдяка, для металу, отаке. Старий вже так порвався, що вже взагалі його неможливо <laughs> носити навіть дирка на дирки. Так що, друзі, погуляю сьогодні з новеньким. Подивимося, що буде цікаве, буду вам показувати.
Ось, друзі, я таки не стримався, знаєте, включив прибор прямо тут недалеко від машини. А чого тут включив? Тому що тут от нарізана така канавка. Раніше цієї канавки не було, я так розумію, протипожежна. Ну, думаю, пройдусь по канавці, а там вже піду далі. Що ви думаєте, друзі? Зацепився. Перед цим було пару пробок. І ось монітос. Ось монітосик. Радянський Союз, 2 копієчки. Тут я багато піднімав таких, друзі, і ось ще одна є. Так що забираємо її, друзі, і йдемо таки далі. Хочу таки далі пройти. Тут я вже був дуже багато разів, а далі ні разу не був. Так що пішли, пішли, друзі.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Ось, друзі, дійшов до такого місця, побачив тут мішень. І видно, що це заводське виконання мішені. І зрозумів, що тут хтось стріляв пневматичною зброєю, друзі. От такі діла. Так що тут, як і раніше, люди відпочивають. Виїжджають за місто. Тут такий прекрасний сосновий ліс. Поки, знаєте, поки комара немає. Ну, я ще, правда, в саму гущу лісу не заходив. Ну, в сосновому лісі їх менше, ніж в лиственних. Так що йду далі, друзі. Включився, щоб показати вам отаку от мішень. Ось, друзі, зайшов я вже набагато далі. Тут уже якби дороги такі слабенько прокатані. Тут уже мало хто їздить. Набагато далі пройшов. І такий непоганий, непоганий, даже, можна сказати, прекрасний сигнал, друзі. Дивлюся, копаю і дивіться. Монетка. П'ятачок. П'ятачок 1961 року, після реформи. Ну, взагалі-то монетка велика. Очевидно, тут особо і не гуляли. Стежки такі вже притоптані йдуть. Так що йдемо правильно, друзі, йдемо далі. А ось, друзі, і чергова знахідка. Спочатку сигнал був, а потім подивився, а прямо зверху лежить. Дивіться, це ножик. Опа, опа, опа. Ось такий, друзі, ножичок. Кухонний.
Якісь узори є, щось написано є, нерш написано, якісь бички чи кози. Ну, забираємо, друзі. Що сказати. Потрібен, не потрібен, забираємо. Йдемо далі. Ось, друзі, отут ножичок був, а тут буквально пів метра неподалік від ножичка сигнал. І на цей раз монетка, друзі. Знов пізня радянська монетка 1961 року, 20 копійок. При житті вони були білі, друзі. Ну, зрозуміло, що вони вже скільки в землі знаходяться, тут вони вже білими ніяк не можуть бути. Так що забираємо, друзяки, і йдемо далі. Знаєте, розібрався я вже з прибором Гетьман. То раніше я ходив на всіх металах, а зараз включив дискрім, уже знаю, як воно є. І послухайте, такий сигнал уже коротенький йде, і чітко видно, що це кольоровий метал. Послухайте все. ВДІ показує 64. І чітко йде вже писклявий сигнал. Так що потихеньку розбираюся. Ну, щоб ви розуміли, це тільки другий вихід у мене з цим прибором. Далі, думаю, буде краще. Ось, друзі, черговий монітосик. І на цей раз 3 копійочки. 3 копійочки, пізні совєти, також пізні. Так, я йду, далі пройшов тієї ярмарки. Ну, в принципі, ярмарка і тут ще була. Ось якраз оця доріжка асфальтована йде, і вона йде туди ще метрів 500 йде. І метрів 500 я вже пройшов, друзі. Так що тут так і була ярмарка. Вона тут якби йшла по кругу, а з тої сторони далі є асфальтована площадка. Після ярмарки там ще був авторинок, робили. Машини виганяли, продавали запчастини, отаке. Різне, друзі. Так що йдемо далі. Черговий монітос, друзі. Я вже бачу, що це монетка однозначно. Да, так і є. 3 копійочки. Дивіться, де пісочок, там вони вже краще зберігаються. 1973 року 3 копійочки. Пізні совєти також. Ну тут однозначно, друзі, будуть попадатися в основному пізні совєти, тому що ярмарка була вже в пізніх совєтах. Далі якась дорожка, бачу, йде туди в ліс. Зараз я, мабуть, трошки відступлю від цього місця, піду трохи далі в ліс туди, а там подивимося, що буде. Ось, друзі, вийшов я на таку доріжку, ось його автомобіль проїжджав. І йду, і, знаєте, непоганий сигнал. Послухайте. 78, 77, стабільно такий. Ну, давайте, давайте будемо копати, друзі. Може бути і пробка, тому що сигнал похожий такий йде на пробку, друзі. А може бути щось цікаве, хто я знає.
Так. Достаємо пінпойнтер. Ага, спочатку прибором провіримо, де ж воно. Уже викопав. Уже десь тут. Так, поїхали. Опа. Опа, опа, опа. Що це таке, друзі? Спочатку глянулось, наче фольга. Але дивлюся, не фольга. Друзі, а це срібло. Тільки щось дуже тонке. Це не монета однозначно. Щось написано. А знаєте, написано, наче як ото раніше писали, гравіровку робили на часах, начебто таким прекрасним шрифтом. Ну не знаю, що це, друзі, але однозначно це срібло. Однозначно, друзі, срібло. От так от ярмарка, дивіться. Не знаю, коли це було загублено. Може вже пізніше, а не раніше, верніше, а не в часи ярмарки. Ну це срібло. Будемо роздивлятися вдома. Дома візьму вже лупу і будемо дивитися, що там за надписи. Ну, цікаво, цікаво, друзі, штучка. Так що йдемо далі. Так і буду йти по цій доріжці. Ще один, друзі, прекрасний сигнал. І ледве я її знайшов. Тут прийшлося рвати на шматки верхній слой трави, отакі коріняки прямо. І ось вона, ось вона монетка. СССР, п'ятачок, пізні совєти. Але наче така, знаєте, наче як горівша якась вона. Ну, я вам скажу, все може бути. Тут же палили вогнище, відпочивали люди, десь випала, десь попала вогнище і горіла. Так що забираємо, друзі, черговий п'ятачок. А бомбезно звенів. Слухайте. Бомбезно, чотенько так дзвонило. Це монетка. Так що йдемо далі. Знаєте, далі в ліс йдеш, вже комарі появляються, вже починають трошки надоїдати. Так що де галявинка, де вітром обдувається, там ще комара нема. Тільки заходиш в якісь чагарники, все. Вже неможливо нормально копати. Так що йдемо далі. Черговий монітосик, друзі. На цей раз малишка така попалася. Дивіться, копійочка. Копійочка і знов пізні, пізні совєти. 1970, по-моєму, 71-го року. Отакий малишечка така. І знаєте, тут вони... Я зайшов на таку полянку. А тут просто жуть. Сигналів дуже багато і в основному пробки. А потім подивився, тут дивіться, одне кострище було, ось його, друге кострище, третє кострище, тобто люди тут відпочивали. Безумовно, що монетки тут Я думаю, можуть бути і вони такі є, але дуже тяжко копати, тому що тут, друзі, багато пробок. Бухали, бухали люди і дуже тяжко тут. Так що трошки кружка дам і піду далі по цій доріжці. Ось, друзі, вже зібрався йти. Обійшов ці кострище, подивився, одну железячку достав, положив в свою нову торбу таку. Обратно підходжу до цієї ямки, де я був тільки що. Дивіться, ще один монітос тут. Роздивився, але це, друзі, всього-навсього ходячка 25 копійок. Так що, бачите, в одній ямці було дві монетки. Одну достав, а другу не побачив. І знаєте, я вже знаю по своєму прикладу, завжди треба перевіряти свої ямки. Завжди, другий раз. А то ми наче заспокоюємося, знаєте, монетку підняли і пішли собі далі. А тут опа, а воно ще є. Так що достали цю монетку, а тепер уже закопуємо ямку і йдемо далі, друзі. Ось, друзі, пройшов коло цього кострища. Біля нього кілька раз, знаєте, не полінувався. Було кілька пробок і ось така монетка вискочила. Ранній совєтик 1900 якого року? 46-го року. Ну, прекрасно, друзі. Бачите, далі пішов і є знахідки. І ще такі великі знахідки. Тут явно ніхто й не ходив, друзі, тому що все обійти неможливо. І так от біля цього кострища я і кручусь, друзі. Тут все сміття, коли гуляли, в кульках залишили, прив'язали до дерева. Ну, отакі діла. Йдемо далі, друзяки. Ось, друзі, чергова монетка. І я вже бачу, що це 20 копійок. Пізні совєти. Ще трошки залишки на ній світлого кольору осталися. Ну, це однозначно 20 копійочок. Отаке от монітосик. Знаєте, зайшов уже трошки далі, а все одно дуже багато сміття, дуже багато і пробки йдуть, і все на світі. Так що, мабуть, вже буду вертатися. Вже зайшов далеченько, друзі. Зараз, поки не забув дорогу, буду вертатися назад. Вже навіть погано чути трасу, яка йде неподалік від цього місця. Так що буду йти назад. Як ви вже замітили, друзі, сьогодні я копаю прибором «Гетьман» українського виробництва. Другий вихід в мене з ним. Розібрався я вже з дискрімом, включив уже на кольорові метали, тобто він вже б'є чотенько, як монетка, то він вже красиво б'є, не фугасить, як ото на чорний метал, як раніше було. Другий вихід, я вам скажу, ну ще вихода 3-4 я з ним зроблю і віддам його. Це я взяв у друзів потестити.
Ну, знаєте, щоб вивчити прибор, недостатньо з ним зробити кілька виходів. Це як мінімум півроку, а то і рік. Ну, все залежить від того, скільки раз ви в місяць копаєте. Так що прибор вивчати любий треба. І хоч і простенький, хоч і сложний прибор вивчати треба. Це просто опит. Опит, який ви будете зберігати в собі при проведенні пошуків, друзі. Ось, друзі, вертаюся вже до автомобіля. Знаєте, вже півдня погуляв, робиться вже жарко навіть в лісі. І ось хотів вам показати, друзі, от тут от і була ярмарка. Дивіться, ще старі фундаменти осталися. Тобто тут були не тільки автолавки, а стояли стаціонарні такі павільйончики на такому плішивому фундаменті. І тут йшла торговля, йшла торгівля. Так що отут і воно сходинки такі видно. Ось там, бачите, сходинки видно в цей павільйончик. Тобто він був такий не маленький, скажімо так. Сюди метрів 3 сходинки, туди метрів 3, ну метрів 6-7 він був. Так що такі от діла. Ну, зараз йду вже в сторону автомобіля і по дорозі дивлюся, де можна ще попікати. Ось, друзі, підійшов я прямо до цих ступеньок, де я тільки що показував. Ось вони. Попікать тут. І реально, друзі, пару пробок і монітосик. І це монітосик у нас, друзі, 15 копійок. 15 копійок, пізні совєти. Ну, забираємо. Однозначно забираємо, друзі, і йдемо вже в сторону автомобіля. От в таких місцях, де старі постройки, де люди робили якийсь двіж, отам і є знахідки, друзі. Серед цих от пробок обов'язково буде якась монетка. Ось, друзі, я вже повернувся до автомобіля. Уже навіть трохи втомився, знаєте, заходиш далі в такі чагарники, там уже комар достає конкретно. А на таких от галявинах, в даній ситуації, де стоїть в мене автомобіль, то тут взагалі прекрасно вітерець, комара взагалі немає. Сонце, вітер і все таке. Ну тут, знаєте, вже все давно вибито. Я вже вам перед цим казав. Тут я вже проходив не один раз, починаючи ще деусом ходив, потім рутусами, вибито в хлам. І я вам скажу не один я, тому що хто дивився моє відео, а його багато хто дивився, після того приїжджаєш, а тут ще сотня ямок новеньких. Тобто тут уже вибито все в хлам. Я так думаю, що тут навіть уже і пробок нема, бо є люди, я вважаю, що правильно вони роблять. Вони навіть збирають за собою сміття. Викопав якусь там шмурдятину, пробочку, він достав, а потім викинув десь на галявині в кучку, і видно, що це вже шмурдячок.
Отакі от діла. Так що буду їхати додому, друзі, вже десь обід, мабуть, біля часу десь так. І дуже жарко. Ось, друзі, що я сьогодні накопав. Як уже вам казав, копаю я сьогодні прибором Гетьман, другий вихід в мене тільки з ним. І дивіться, результат є, друзі. Все-таки на старих місцях, тільки пройти трохи далі, де раніше не був, є ще маса находок, знахідок, друзі. І я так думаю, що через пару днів я знов сюди приїду і піду ще трохи далі, друзі. І буду вже трошки так задумано ходити, вдумано, не поспішаючи, думаю, знахідки ще будуть однозначно. Ну, правда, все совєти, друзі. Одна ходячка, то все совєтики, ось і п'ятачки, 20 копійок, пару штук, 15 копійок, 3 копійочки, отаке. І попалася така от срібна штучка, друзі. Не знаю поки що це, ну бачу, якісь написи там є. Так що будемо розгадувати. Ну, скоріше всього, це від якогось невеличкого срібного годинника кришка, друзі, чи щось таке, судя по таким от написам. Ось такий ножик попався. Знаєте, вроді нержавійка, а тут чогось ржаве. Просто може покритий він якимось металом зверху, а тут просто ржавчина. Ну, це сучасне, скоріше всього, це щось сучасне і зовсім не цікаво. Ну, заберу, заточу, хай буде в гаражі. Буду робити там. Я, як ви вже поняли, займаюся сокирами. Зараз в кінці ролика я покажу свої сокири, свої вироби, які я роблю. Тобто, в основному на подарунок, але можна і рубати дрова, друзі, так як зроблені ці всі сокири із старих радянських сокир. Тобто метал там прекрасний. Ось такі от, друзі, діла. Так що мирного вам неба на сьогодні і назавжди, і гарного дня.